Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо е, укорінювати е, таку лаванду, як вона називається, Платинум блонд. Сьогодні я нарізала таких молодих черенків, це свіжі прирости. Е, вони тільки після цвітіння випустили такі молоді пагони, і їх краще всього укорінювати. Для укорінення у мене такі є міні-теплички, які, правильніше сказати, міні-парнички. Використовувати я буду для цього ґрунт універсальний, це магазинний ґрунт, суміш така, добавила сюди трошки агроперліту. Цей ґрунт предназначений для квітучих рослин. Касети я заповнюю цією ґрунтосумішю, вона дуже легка і для, буде добре укорінюватись наші молоді саджанці. Ще хочу сказати, що використовувати я буду ось такий укорінювач. Це фірма Agricole, це польський виробник, дуже гарно укорінює рослини. Значить, як я буду використовувати, вам покажу. Тут основна формула, те, що нам зараз треба для укорінення, це більше всього тут фосфору. <clears throat> Також тут є і азот, є у нас і калій, і магній, і бор, і мідь, і залізо, і марганець, і молібден, і цинк, і хелатинові формули. І воно сто відсотків розчиняється у воді. Його я буду і використовувати. Як буду використовувати, зараз вам розкажу і покажу. Ну, в першу чергу я ці всі молоді саджанці, верніше черенки, я їх знизу відч-, очистила від листочків, нижню частину. Ось наша касета вже заповнена ґрунтосумішшю, легкою такою. В кожній ячейці цій я буду робити такі углублення. От, це для того, щоб сюди, по центру, щоб, щоб сюди висаджувати наші черенки.
Це робиться дуже легко. Я ось використовую таку дерев'яну шпажку. І в ці всі отвори, ці, що я роблю, ці маленькі луночки, я їх буду заповнювати укорінювачем. Буду сюди прям засипати в, в кожну луночку. Там є отакий мірний стаканчик, не стаканчик, навіть така ложечка. Але мені зручніше, я відрізала кінчик цієї упаковки і прямо так з неї буду насипати укорінювач в кожну цю луночку. Ну, я не вимірюю, я насипаю так, як ви бачите на екрані. Після того, як я засиплю ці всі луночки, я трошки перемішаю з ґрунтом укорінювач. Хочу ще сказати, Платинум блонд – це декоративна, гарна така лаванда. Вона відносно, це новий сорт. Він <clears throat> квітне такими, вона ще називається пестролиста, квітне такими голубими квітами і дуже декоративно, красиво украшає, прикрашає сад. Я вирішила, зараз у нас двадцять восьме, двадцять восьме серпня, я вирішила її поставити невелику кількість на укорінення. Так я все це змішала. І тепер сюди, в ці луночки, буду висаджувати череночки. Так, з, з усіх сторін уплотняю цю землю, щоб гарно з, ну, з, якби соприкасався з сам корінець з ґрунтом. Так. Дуже багато залежить укорінення також від того, який укорінювач ви використовуєте. Є рослини, які використ... які укорінюються дуже легко. Його можна поставити навіть в стаканчик у воду, і через деякий час з'являються корінці. Є такі туго <laughs> укорінюючі рослини, з якими треба таки попрацювати, щоб вони краще укорінилися. При хорошому правильному укоріненні лаванда повинна укорінитися за три неділі. Ну, подивимося на результат саме з цим укорінювачем. Ці ось рослинки я всі вже посадила і, звичайно, треба полити. Поливаю не дуже обільно, поливаю так трошки, щоб щоб не залити, щоб наші череночки не попріли. Так, під кожний корінчик я поливаю небагато води. Воду використовую дощову. У нас були, пройшли дощі, опять води назбиралося. І я стараюсь всі рослини, які у мене, <clears throat> особливо домашні рослини, кімнатні, я стараюся їх поливати дощовою водою. Інколи, звичайно, додаю якихось добрив. Ну, ось так, саме що касається укорінення лаванди. Дивіться, ще, якщо ці верхні листочки у вас високі, їх можна підрізати. Також я пишу, от сьогодні, вибачаюсь, двадцять дев'ятого серпня, дату, коли я висадила, щоб орієнтуватися, скільки у нас уже в парничку будуть знаходитись ці рослини. Якщо листочки достають до цієї, ну, до цього лотка верхнього, да, то бажано, щоб воно не соприкасалося, бажано зрізати листочки, укоротити їх. Ну, ось таке відео сьогодні для вас зняла. Якщо було цікаво, корисно та своєчасно, підписуйтесь, ставте лайки.
Gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.